До речі, зайшов оце, дивлюся коментарі, і в грудях влог написали за те, що в шоці по приводу інформації стосовно порнохабу. І я не пам'ятаю, чи я вчора говорив це чи ні, але фішка в тому, що вона, типу, каже йому: "Хочеш, щоб я робила тобі весь той контент, який ти кажеш? Знімай мені квартиру, і тоді в мене буде змога це робити. А якщо ні, то тоді я буду робити це тоді, коли в мене буде на це змога". Вот так от. Вот так от. Що я можу ще сказати? Так що да. Коли буде змога, тоді буду робити. А то, що в тебе є якісь обов'язаності, те, що ти пішла туди на роботу буквально. І, ну, типу, ти бачила контракт, ти знала умови, ти знала кількість контенту. Ну, блін, сорі, звісно, але такое. Ну, то вже проговорена тема, як то кажуть. Блін, ще тільки 10 година. Я, до речі, в шокі, що ще тільки 10 година. Я не пам'ятаю, скільки ми встали сьогодні, але це прям охеренний топчик. Тому що я вже дохіра зробив, я потренувався, випив каву, сходив в офіс, прийняв душ, працював в розетку, подивився інші маркетплейси, залив відос на RC Конош. Що ще? Мабуть, все. <laughs> Ну, тим не менше, ще тільки 10 ранку. Зараз заливаю шорти на канал Руха Кабіна. Туди, куди треба було відзняти нормальний контент повномасштабного формату. Але я лью шорти. Да. Але на цьому каналі залишилось от стільки до підключення також монетизації. І дивлячись на те, як рандомно залітають деякі відоси в ці ніші, тут можна також буде непогано лутати монету. Але потрібно поставити на конвейер, на постійність ці відоси. От в чому проблема. От як можна нормально працювати, коли тебе постійно дергають? Мене опять на офіс визивають, ну це піздець. Ну я начебто тільки що сів, тільки сів, влився і почав нормально працювати, блядь, уже все, уже йди на офіс. Ну піздець.